Зараз хочу вам розглянути отакий випадок інтересний. Повний вивих головки плечової кістки. Саме в цьому випадку інтересне те, що вивих стажем 9 років. За 9 років жінка була на прийомі лікарів кожні півроку з болями і не піднімаючоюся рукою. За весь цей час зроблено 4 МРТ і 4 КТ. І жодного разу не зроблено рентген. Тільки зараз, зробивши рентген, вдруг оказалось, що це не остеохондроз, не остеоартроз, не перилопаточний ендартеріїт, а це звичайний вивих. Будьте уважні, основним методом діагностики в Україні, Європі і світі є X-ray, обзорна рентгенографія. Тільки після неї допустимо приміняти МРТ та КТ.
Як лікувати тепер її?
Оперативне лікування. За цей час хрящ, який на контрастній рентгенограмі його не видно, але цей хрящ вкрив уже впадину, в яку цю поверхню, в яку мала заходити головка. Тому тепер тактика така: відкрита репозиція, відкрита, тобто розрізається, розкривається, вичорпується хрящ вздовж оцього каналу, і ця головка розвертається, вставляється і пришивається. Іншого виходу немає, операції будь. Той найрідкісніший випадок, коли операція має бути. Це найлегкіше, що буває, але щоб ви зрозуміли різницю, на прийомі в поліклініці, де я 22 роки просидів, поприймав людей до 60 в день, приходить мама, яка на дитячій площадці, дитина з'їхала і ударилась, упала. З'їхала з горки, упала. І висить ручка. Ви берете двома пальчиками ручку, волну таку пускаєте і смикаєте. І дитина піднімає ручку. Оце в ліктьовому суглобі невеличка диспозиція, яка блокує руку, вона висить, болить, ви смикнули і все. Якщо б дитина прийшла наступного дня з мамою, то приміняється ціла процедура, коли лікар з медсестрою опираються ногами, один держить дитину, другий розтягує спочатку затягнути спазмовані мишці через біль, і тоді производиться таке движення, яким такий рух, після якого происходить вправлення. Коли на четвертий день до нас прийшла дитина після такого падіння з привичним, ну, з вивихом в привичному місці, Ми 4 години, зробивши 3 рентгенографії з інтервалом 1,5 години, розтягували зв'язки, розтягували м'язи, поки змогли відкрито вправити. На четвертій годині ми вправили, вивих, ручка піднялась, запрацювала, але є така травма епіфізіоліз, але травмували епіфіз кістки, бо надавлювали на нього часто за цей час. І отримали благодарність, якби благодарственний відгук від завідувачого кафедри на той час. Він сказав, що батькам, буквально батьки, коли на контроль приїжджали, нам розказали, що професор сказав, що якби доктор не справився, не вправив цей вивих, була б відкрита репозиція, тому радійте, що тільки епіфізіоліз. От так, ну, якби із життя, наскільки різниця в стажі захворювання. Тут 9 років, то тільки операція.